Асцендентні діви, для вас місяць жовтень, а особливо повня, буде висвітлювати питання, які стосуються восьмого дому. І, можливо, якісь переміни, зміни у вас почалися ще весною 25-го року або в 20-х числах вересня, і ось саме жовтень принесе вам якусь кульмінацію прояснення, вияснення або завершення питань, які стосуються фінансів, різного роду позик, кредит, питання з банковими, страховими, податковими, вся документація, що проходить у нас по сфері фінансів. Також теми доходу від інших людей, тобто тут у нас можуть проходити і наші сімейні партнери, в їхньому фінансовому становищі може щось мінятися. І також по восьмому домі в нас проходять наші роботодавці, в їх житті може щось мінятися, відповідно, може щось мінятися і в нашому фінансовому положенні. По восьмому домі також проходять різного роду такі психологічні питання, психотерапії, де потрібно розібратися із своїми прив'язками, страхами. І ось повня буде вже кульмінувати і завершувати, давати якесь висвітлення і прояснення у цих всіх питаннях. Восьмий дім у нас ще пов'язаний із ризиками, тому ось ці ризики будуть вже відходити із вашого життя. І фокус також буде ще на темі третього дому, тобто тема поїздки, вашого автомобіля, тобто рухомого майна може поставати в вашому житті, купівля, продаж, ремонт, тема рідних, близьких, сестер, братів, родичі, навчання, якихось документів, які засвідчують ваші знання та навики, будуть важливими у цей період. І також можливі ще якісь невеликі далекі подорожі.